Всім привіт! Ви на каналі amiD сімдесят три k, і в цьому відео я показую, як зробити найкращий клікер у скретчі. У мене вже там перші три були клікери. Створюємо новий ось це. Створюємо новий скретч. Создать проект. І тепер ставимо. Ну, там, наприклад, можна декілька скретчів поставити. І так, все. Cat. Ось у нас є cat новий. Когда спрайт нажат, або я потім вам покажу, як можна робити взагалі кращий клікер. А це я в цьому відео вам покажу. Для початку нам треба повторити той самий цей. Це у нас cat тут, тут звук мяу. Наприклад, там включіть звук мяу. І ось, якщо ви забули, то в переменных надо создать ось так от рахунок. Все, створено. Так, рахунок нуль. Але ж як його зробити? Ось, я тільки клікаю, і звук мяв в нього. Оцього от звук мяв, бо на цього клікаю немає. Так. Включаємо ось рахунок. І ось потім робимо. Е, так. Ось. Изменить эффект цвет на двадцять п'ять. Потім показуємо следующий костюм. Можна там зробити різні костюми для нього. Або просто ефект. І от движення перейти на случайне положення. Ось, тепер він у нас став зеленим і перейшов на случайне положення. Перекидуємо на другий спрайт. Якщо ви не ліниві, можете зробити цього. Тепер у нас два однакових скретчі. На ось це те саме і на ось це. Тепер на любий з них можна клікати, і вони будуть тікати. Але ж як зробити ще більше їх? Зараз я вам покажу. Просто створюйте нових котів. Ось так от нормально. І перекидуємо усім скрипт. Ось все. Їм вдвом перекинувся. А ні одному.
І тепер перекидуємо ось цей скрипт сюди. Так. Тепер я можу на усіх от скретчів. Алло. І все. Тепер я можу ось так от хоч клікати на нього і все. Але ж змінити рахунок легко. Дивіться. Если. А ні, це ще нам. Це вже змінити цей. А це було в другому відео якомусь. Так. Тепер просто переменные. И задать, изменить моя переменная. Переключаємо на рахунок. На один. Я зроблю ось так от. На всі. І на ось цей от. І все. Зараз я поставлю, куди їх потрібно. І все. Тепер я буду на любого клікати. І буде отак от. І за кожного мені дається рахунок. Ось цей от. Ось цей от німий, який зараз бігає. Ну і ось. От. Це відео буде поділено на декілька частин. І хто забувся, як робити цього? Ну, добре. В наступному відео по скретчу я вам покажу, як зробити так, щоб там, наприклад, в нас в тому самому е, забувся якому, забувся якому, клікери, коротше, в нас було, наприклад, там за звичайного ти получаєш один, потім ти получаєш за срібленого там, наприклад, десять, п'ятдесят і так далі, щоб було легше добити фінальну ціль. двісті п'ятдесят тисяч тонн тротилу. Добре, шутка. два і п'ять. Ну добре, ви були на каналі amiD сімдесят три k. Всім до побачення!